О, четвер.
Слава Україні! В етері ранкові четвергові ігрові новини. Нарешті стала відома офіційна дата релізу SIFU у Steam та на Xbox. Трапиться це вже двадцять восьмого березня. Окрім того, гра отримає кілька нових режимів, що також стануть доступними в той же день.
Я вражений.
Бачиш? Я знав, що тобі сподобається.
Інтернетами ширяться чутки, що прямо зараз Microsoft створюють нову частину Gears of War. Такі теорії почали складати після перегляду списку вакансій необхідних працівників для студії The Coalition.
Я ж казав.
Telltale Games повідомили, що другу частину The Wolf Among Us доведеться перенести на наступний рік.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Подейкують, що FromSoftware хоче релізнути шостий Armored Core восени цього року.
Не прийняв рішення. Уже прийняв? Ні. Так. Прийняв.
Ще не вийшли всі серії першого сезону Last of Us, як Педро Паскаль, вуйко, що грає Джоела, повідомив, що незабаром почнуться зйомки вже другого сезону.
Дай Боже.
Хоча те, що серіал продовжать на другий сезон, було відомо вже давно. шістнадцятого березня Anno тисяча вісімсот вийде на пі ес п'ять та Xbox Series. З цієї нагоди вона стане з шістнадцятого по двадцять третє березня абсолютно безкоштовною на всіх платформах. І якщо вам сподобається грати і ви надумаєте придбати, то весь прогрес переїде до вже купленої копії.
Проєкт не з дешевих, але чому би ні?
Стіг Асмусен, один із розробників серії Star Wars Jedi, повідомив, що історія Кайла Кестіса з самого початку планувалась як трилогія. Тобто наступна гра після Jedi Survivor, скоріше за всього, буде останньою. Але це, звісно, якщо Jedi Survivor файно продасться. Бо якщо ні, то саме вона і стане останньою.
А якщо ні, то... то ні.
I O Interactive, студія, що подарувала нам нову трилогію Гітманів, неочікувано анонсувала розробку мультиплеєрної фентезійної R P G.
Оце так несподіванка.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.